Як ми випікаємо наш хліб, наша пекарня, вона невеличка, але гарне діло нам зробив Петро Олексійович цей подарунок, тому що він привіз нам обладнання, привіз нам борошно, привіз нам олію, цукор, сіль, тобто все для започаткового процесу у нас було. І ми почали цей процес.
І все це було, коли нас тільки звільнили.
Це було одразу після звільнення, тобто це якраз було на Різдво, двадцять п'ятого грудня ми почали випікати перший наш хліб.
Ага.
От з тих пір ми працюємо для військових наших, які обов'язково отримують наш хліб, і решту отримують через голів О С Б Б найнужденніші верства населення. Хлібчик – це увага, це любов і це піклування. Ми хліб не продаємо, ми його можемо подарувати. Кожного дня це обов'язково, щоб був гарний настрій. Обов'язково треба йти пекти хліб, як завжди ще баби наші казали, це має бути настрій. І тоді хлібчик дається гарним, запашним, рум'яним. І я ніколи не думала в своєму житті, що я можу пекти хліб колись. Це для мене такий був процес. Дякуємо всім, хто вдячний за наш хліб. Тримаємося разом обов'язково і разом до перемоги.
Слава Україні!
Бажаю героям слава!
<laughs> Дякую.